Привіт усім! Сьогодні у нас от 10 серпня. І така у нас закупочка. Зараз подивимося, що по чому. От закупка на 800 гривень. От ближче вам покажу чек, що по чому, кому цікаво, можете подивитися, поставити на паузу. От, і уважно подивитися чек, що по чому. Акції зараз є в АТБ на морозиво класні, зараз вам все розкажу. От у нас починаємо корм котячий. Отакий котячий корм Cat and Go. 41 гривня за 400 грамів. Це у мене з рибою та овочами. Мене кицька любить з рибою або з кроликом. З куркою вона не любить, або з птицею, там, якщо пишете з яловичиною. Любить з кроликом, от, або з ягням. От. Такий корм вона ще їсть. А інші смаки, особливо, ну, цей корм вона не дуже, ну, все-таки може з рибою, я надіюся, що буде їсти. Потім у нас зараз от така акція класна на отаке морозиво, ласунка, гран-прі, рожок різних смаків, до речі. От, і з шоколадом, і з малиною, і з чим тут у нас? Це манго. От, кожна пачечка по 26 гривень. Так, то вона 40 з чимось такий рожок коштує. От те, що я ще й докажу, хто може не знає, от тут от код ДСТУ, якраз правильний, де це він тут зараз покажу, може десь знайду. 33, закінчується на 33. Де він, може тут я його побачу. Код ДСТУ, десь я бачила. Ага, от он, ДСТУ 4733. От можна брати, це значить хороша якість. От морозиво. Завжди беру морозиво, намагаюся брати 4733, щоб був код такий ДСТУ. От, так що, поки зараз тиждень акції на таке морозиво, можете закупитися, хто ще не закупився. Потім, що у нас? Батарейки, елемент живлення. Ой, щось я його не взяла. Маленькі такі батарейки, 19,30 за 4 штучки. Не взяла десь, мабуть, що в сумці залишилося. Ну, ладно. Потім чай, отаке трипільське сонце. Чай крупнолистовий. До речі, всім рекомендую, я вже його пару разів брала. Дуже смачний чай, отаке трипільське сонце. Класичний просто чай коштує у нас 46,60 пачечка, 70 грамів. Потім баклажани. Баклажани зараз у нас класна ціна, зараз сезон баклажанів. От такі баклажанчики у нас коштує, значить, 13,95. Отакий один баклажанчик мені вийшов 5,44 гривень. Потім такий сир Маасдам напівтвердий. От сир напівтвердий. Там навіть є декілька видів. 50,90, теж на нього зараз акція. Так, він дорожче коштує. От там 135 грамів в пачечці в цій. От, і він вже, до речі, ну, вже нарізаний тонкими такими слайсами. Це дуже, ну, нормально. Підходить мені такий вид сиру. Потім отакий рулет курячий вищого гатунку. От вищого гатунку коштує у нас 37 гривень. Тут 0,5 500 грамів в упаковці. 137 гривень. Потім вафлі «Своя лінія». Отакі вафлі. Вафлі 9,50 кожна така упаковочка, теж різних смаків. Там є і ванільний, і шоколадний. От, різні такі смаки. Потім морква. От по чеку морква є, десь я її не взяла. Мабуть, не виложила, да? Морква у нас рання. Коштує 11,59 ціна. 8,89. А також вафлі Рошен. Вафлі Рошен у нас. Отакі вафлі Рошен, така упаковочка з шоколадом. Коштує 11,80. До неї, вроді, теж якась акція там була. Ну, мабуть, воно теж дорожче коштує. Спробую, я ще таких вафель Рошен не пробувала. Потім, що у нас? Батон. Такий файний батончик. Цар хліб. Смачний теж батончик. 16,80. Тут пів кіло батона по вазі. От. Потім, що у нас тут? Цукерки Лукас. Отакі цукерки.
201 гривня за кіло. От, потім виноград. Отакий виноград. Зараз коштує 72,95 за кіло. Потім яйця курячі. Яйця курячі 10 штук, 33,90. І перець салатний 31,95. Зараз на перець теж хороші ціни. 31,95 можна купувати такий смачний перчик. От ще раз покажу вам, які ціни. Може, хтось ще хоче подивитися. Пишіть, які ціни в ваших магазинах, в вашому АТБ. Можливо, якщо воно у вас є, бо це закупочка була в АТБ. От. Усім дякую. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.